Всем привет! Это Стунгхолт, Шлях на Пивнич. Продолжим проходить и компанию. Мы освободили наших людей из ловушки на Змеином острове. И настала пора покинуть эту проклятую землю и возобновить поиски жемчужины. Мы узнали, что сэр Лонгорм послал за нами корабли, которые мы должны были встретить в небольшом рыбацком порту. Но чтобы попасть туда, нужно было миновать грозный форт, охранявший дорогу на север. Снова mm -hmm. задание? Куда ты? А, нормально так. Ну, чтобы ты. В принципі, замок. Так, є невеликий захист від стріл, Добре. Пробити ворота раз, пробито ворота два Давайте Можна спробуємо. На Катапульт готовий, мілор. Готов. Дойти чиму, це в принципі реально, хоча б одним пікінером йти. Готов'я Давайте спробуємо Готов, що вискальдив небагато по 21 катапульту Вони ще покрепляють далеко не завжди Але Барщика придавила камені тут. Що не вже правду не вистачить, на... Серйозно. М -м, якщо не вистачить, на вежу, я мабуть просто рестану, тому що. Ну да. На жаль. Так, тяжкий ривень. Погнали. Так, з цим ми розібрались. Готова, мілорд. Далі. Мілорд, таран готов. Щит готов. В принципі, щось десь більш-менш. Катапульта готова, мій Катапульта готова, мій Катапульта готова, мій лорд. катапульту. Готовься. Это пульсы готовы, готовься. Ворота пробуй ты Ну так же, Тив, начебто, меньше ни шубай Не покоплять, правда, крышки. Это пульсы готовы, мило Ну, пішки вниз видвів. Половину життів нема, а по вистилам більше половину. Що невже на ворота не вистачить. Івор, каранкатор, різні чом ворота. Ну, жінка... Ну, зараз рестораном на разведку подивимо, да, что там коется. Готов. готов. А как ну, катапульты стреляют? Чему не? погано що ще й це в тут. так мінус ворота

Подивимося, що з цього вийде. Ех, далеко йти. Просто до кінця не розумію, мені потрібно просто пройти наскрізь чи завоювати. Трішки різні завдання, Ну зараз побачимо. Завоювати у мене, звісно, не вийде вже. Пікін на плечо. На завдання звучить, як пройти. Ааа, дійти це до. Неплохая до... пробірка. Все-таки завоювати. Окей. Завоювати це легше. Це ми зараз зробимо. Катапульт і готове, Взагалі нічого складного. Зараз спокійненько все зробимо. Готов, сер!

С пробуем а по новому <свес> Піс... Після того, як зрозумів, що робити, в принципі, це було не так вже тяжко. Ну, тим не менше, вам дякую за перегляд. Якщо є побажання, питання, пишіть коментарі. Вам всього найкращого і, звісно, вдачі!